Тарас Шевченко. Учітеся, брати мої. Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужії, і немає злому по всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.